І так, щоб ви розуміли, от переваги Полісся. Отут у нас сосновий ліс. В сторону, в сторону, в сторону. Тут осиковий. А осиковий ліс плавно переходить в отакий чудовий березовий. О, яка краса. Тут буквально всі локації вкупі. Там далі кілометра півтора дубовий. Маса 80 десь відсотків всього лісу — це сосни. Ну і потім переміжку осики і берези. Дивіться, яка краса. А знаєте, що об'єднує сосновий, осиковий, березовий ліс? М? Ні? То тоді я вам підкажу. На даний момент це повністю відсутні гриби. Гриби зараз ростуть тільки в дубовому лісі. Майте це на увазі. Ну, це принаймні в нас, в Києві. Такі от справи. А хтось там колись мені в коментарях писав, що типу, що ви там мене, мол, обманюєте, це ви не в Києві збираєте. Ну, зрозуміло, що не біля Хрещатику, не в парку Шевченка. А оцей от ліс знаходиться буквально в 3 кілометрах від Києва. От. Між Києвом і Броварами. Скажімо так, зі сторони станції метро Лісова, якщо хто там орієнтується в цьому регіоні. Подивіться, який абсолютно дикий, прекрасний, шикарний ліс. Тихо тут. От. І він чистий тут. Окрім цієї величезної папороті, все прекрасно розглядається, вся ця територія. І мохи, і все. Ну, от. Там така от краса. Ну, цей ліс працює, кажу, що він під осінь. Під осінь тут повно всього. Ну, бачите, я все шукаю лисички і не можу знайти. Ну, нічого. Зате, я кажу, в такій красивій місцині побував. Розвідав її. Далі будемо ходити тільки в дубовому. Піду, як кажуть, зараз пройдусь кілометр півтора. Буду шаритись тільки в дубовому.
О, така от дорога. Переходжу в дубовий, бачите? Тут просто містяки, я не знаю. Не знаю, які ще гарніші можна придумати. Просто шикардос. Підемо далі ще доходимо дубовий, да. Тільки дубовий. І щоб ви розуміли, друзяки, таких ягідників просто їх десятки. От вони такі, подивіться, от ставлю кулак, які маленькі кущики. Але вони всі з ягодами. Вони просто скрізь. Їх тут сотні таких ягідок. Хто типу говорив, що от там ти зриваєш, там зелені був такий один. В групі на Фейсбуці зелені. Що пучки я пучок ото зробив. Їх тут просто сотні таких маленьких ягідників. Ладно, поїм ягід і піду далі. Ну що, друзі, всім привіт-привіт. Я вас вітаю. Чергова грибалка, перевірка місць. Уже, як кажуть, одного я сьогодні гриба знайшов. Це буквально хвилини 3, як зайшов в ліс. Ну це, як кажуть, і зовсім не хороший знак. Зазвичай, коли одразу знаходиш, можливо, щось потім буде і порожньо. Але все рівно радий і цьому грибу. Не знаю, де були грибники, але от вони його такого пропустили. А може, взагалі тут ніхто не ходив. Хоча я думаю, що він не зовсім то, як кажуть, і свіжий, да? Чи ні? Дивіться, який. Але красень. Але ж красень. Я вибачаюся, але кожен раз я хочу показати, як він первозданно росте. Що потім, типу, вимикаюсь, бо хочу його ще сфоткати. Зараз фотографую і будемо його забирати. Так, ну що ж, друзяки, забираємо цього красеня. Я думаю, що він буде не зовсім хороший, можливо, а можливо цей. Ого, як міцно засів. О, диви який. Перший на сьогодні грибок. Ой, запах, звісно, що в них просто балдежний. О, такий от красень. Так. Чикнемо зараз йому ногу. От потуда. Та ти що, подивіться, він майже ідеально. Ідеально чистий.
Така от мікро-мікро якісь там пробої є. Та ти що, який суперовий гриб. Ну, забираємо. Просто класний початок. Уже, кажуть, не дарма прийшов у ліс. І собі, кажуть, отримав позитивну емоцію, та й вам показав отакого гарнючого гриба. Шукаємо ще. Так, а тут я не підходив близько ще, стою десь в 3 метрах. Хоч би це був не маремух. Давайте підкрадемося і подивимось. А ні, це біляк. Друзі, це білий гриб. А такий вже під'їдений. Диви, як заховався. Тут такі от кущики, от його поміть, сидить ще плюс листям. Я думав, що це маремух. Але ні. Опа. Діставай. Уф, комарі підкусують, ніби спрей. Ого, який корінь. А він, подивіться, він біленький, тут його під'їли. Ну так, тут під'їли, тут ось нормально. Білочка, мабуть, або якісь миші під'їли. Ну, який гарний білий гриб. Так, зрозуміло. Зараз показуємо, що за цей. Поки того ножа дістанеш. Вибачте, що тут камерою трохи потрусив вам. О, так, цю ногу туди. Це місце буду знати тільки я. Та він диви. Там чуть-чуть пробитий, давайте ще чуть-чуть. Ладно, давайте ще. Говорили. Фух. Фух. Комарі, просто купа їх, цих комарів. Диви, який грибок. Ну, можна говорити, що на цю пору це класний гриб. Це черговий шикарний гриб до моєї колекції. Чудово. Шукаємо ще. Як я, друзі, полюбляю такі місця в лісі, де абсолютно такі тут дуби, такі ніби ще плюс кущики, і абсолютно чисто-чисто така от підстилка з листя. Скільки я в цьому місці був, дивився, думаю, да де ж ті вони гриби? Думаю, коли ж вони вже вийдуть, грибки. І дивіться, хто мене зустрічає тут. Нарешті. Нарешті перші гриби на цьому місці. Так, слимака одразу. Хоп. Отут гриб. Так, стоп, стоп, стоп. Диви, отут. Переміщаємо в сторону, подиви, який красень. Подиви, який красень тут сидить. Та ти що? Ладно, давайте почнемо з цього гриба. Опа! Ох! Та він шикарний. Тут зараз я його підріжу. Дивіться, який грибок. А тут он який чистенький. І тут нога хороша, нога хороша. Тут він під'їдений. Але то таке. Так, є один. І давайте цього прям. Оце тобі такий дубовий. О, оце так білі гриби. Оце так білий гриб. Диви, який красень.
Боже, яка фантастика, просто фантастичні гриби. Просто фантастичні гриби. Все, зараз чищу і прямую далі. Отакі от красені. Отакі от красені. А, друзі, а це просто на сьогодні найкращий грибок. Ну, принаймні візуально, подивіться, який він. Оце тобі грибок такий. Що собі, який красень. Диви, який дубовий. Давайте одразу будемо його забирати. Ох. Ох ти, йо-майо. Оце так білий гриб. Який красень. Нічого собі. Ах, просто красень. Так. Ну, і по традиції чекаємо, перевіряємо. Давайте навіть так більше. Так, тут нога видно, що пробита. Так, ми його приховуємо. Так, і тут трішки пробите. Давайте ще. Опа. Так, також приховуємо. Але це вже точно залишаємо. Дивіться, який. Який красивенний білий гриб. Сітчатий боровик дубовий. Та ти що? <laughs> Нікого нема, можна крикнути. Супер! Прямуємо далі. Ще пошукаємо таких красенів. Який ж він гарнючий. Просто гарнючий. Так, друзяки, пішли побачимо, що у нас тут. О, тут ходять люди. Отут, там, отут. Щось вони не дуже, не дуже тут збирають. Але видно, що от, дивіться, який грибок є. Отут. Але він абсолютно не першої свіжості. А, ні, цей гриб майже в труху. Не знаю, зараз, як кажуть, великого сенсу перевіряти його і нема. Ну, такий гриб. Да, мабуть, давно тут ніхто не ходив. В принципі, і грибів не густо, але і грибників не густо. Так. Тут я поклав ножик, думав, буду перевіряти. А перевіряти чому? Тому що першого помітив ось цього гриба. От бачите, який. І так само вже цей грибок, вже він пропавший. Хіба що можна шапку там що вибрати. Ну от поки що таке зустрічається. Тут боровичків поки немає. А от такі от польові білі зустрічаються. Отой був шикарний, ну а ці не зовсім свіжі. Ну як є. Походимо ще, подивимося. Так, друзяки, якщо я вже поставив рюкзак, значить що? Щось у нас таки є. І тут прямуємо, прямуємо, диви, от під кущиком. Згрижений, бідолажний. О, такий от грибос. Да, вони, звісно, вже. Ого. Та його з'їли прям. Але корінь, диви який. Давай отак от. О.
Диви, як його поїли. Але він цілий тут, ну в міру. Тільки хіба поїдений слимаками.
Тоже поеденный?
Да, поїдений добре. Ну, поїдений слимаками, а тут ще він такий більш в міру, я думаю, шапка буде непогана. Ну, такий от гриб. Ладно. Шукаємо ще. Чого-то прям так зрадів, думав, ой, ще один біленький, але тепер ближче підійшов. Вже по контуру бачу, по верхньому такому от контуру. От воно жовте, жовте, жовте. Бачу, що це хто? Моховик. І також вже переросший моховик, хоча, в принципі, хороший. От він видно, що ціленький, ніде воно не пробите. Давайте ще чуть більше його підріжемо, так прям. Отак от. Так, це приховаємо. Це цей. Це абсолютно хороший, нормальний, правда, вже чуть-чуть старенький моховичок. Або, як ще називають його, решіткою. Забираю все рівно і цей. Чудово. Шукаємо ще. І так, друзяки, не знаю кому як, але от я радий такій от знахідці. Це хто у нас? Це перша в цьому році сироїжка. Так. Вон тут тебе такий корінь, ти прям така тільки, тільки, тільки виросла. Диви, яка вона абсолютно чистьоха. Я вам скажу так, що шапки, да, в них от такі, ну це ще плюс-мінус така тверденька. Ну а нога в неї, ух, яка дебела. Не знаю кому як, але для смаження я дуже люблю сироїжки. Я не знаю, мені вони прям такі от смачненні-смачненні з цибулею. Такі от солоденькі. Та ти що, просто бомба. Тому сироїжки я завжди намагаюся брати. Ну, не беру там прям їх там по 100, по 50, по ще скількись, але, як кажуть, завжди їх підбираю. Тому я радий такій знахідці. Шукаю ще. Ой-ой-ой-ой, шановні друзі. І ще одненький. Тільки-тільки проростає. Так, так, отут в улоговинці. Дивіться, який боровичок. Я ще його не відкривав, тільки йду і так помітив. Диви, який боровик. Ай-яй-яй-яй-яй. А сидить ледве-ледве. Так, це не пластмасове, що я поставив. О, диви, оп, і впав. Опа.
Та це взагалі ідеальний. Подивіться, яка в нього чистота. Він взагалі ніде не з'їдений. Ну тут тільки на шапці. Чуть-чуть. Ой, який гарнючий. Та ти що, подиви на нього. Так. Перевіряємо цього красеня. Дістаю ніж з кишені. Хопа, давайте отак по стандарту. Хоп. Так, це одразу ховаємо. Ні, бачите, тут пробитий. Пробитий він, з виду красивенний, а пробитий, йоли-пали. Так, знову це забираємо туди. Так. Бачите, половину гриба прийшлось зрізати. Але тут вже в міру терпимий. Це вже, кажуть, по стандарту, зараз вони всі такі. Фух, комарі. Вже спрей відходить. О, такий от боровик. Дубовий сітчатий, такий гарний білий гриб. Та ти що, просто красень. Просто красень. Забираємо і йдемо далі. Який гарнюній. Так, друзі, тихенько. Підходимо, дивіться ще який. О, тільки-тільки проростає. Дивіться, ще він абсолютно повністю такий от прикритий. О, тут. Але вже з'їдений, вже його нормально так покусали. Ні, цей гриб взагалі буде в труху. Бачите, ніхто його не зібрав. І вже він такий, давайте цього я вже зріжу, бо я чую, що він... Ой, то він взагалі впав. Ні, цей гриб уже не барибельний. А, такий от. Дуже шкода його. Дуже шкода. Але навіть його не треба навіть далі турбувати. Давайте прикриємо, щоб він нікого тут не зваблював. От такий от ще гриб. Шкода, що він пропавший. Але є, потроху, але є. Шукаємо ще. Ну, а це, друзі, історія про те, що все-таки грибники гриби пропускають. Ну, я маю на увазі себе. Дивіться, такі невеличкі, але отут сидить грибок. Ось такий черговий красень попався. Ну, такий красень. А питання в тому, що от я тільки що тут от проходив і прикрив оцього от поганенького гриба, що от показував попередньому вам відео. От він прикритий. І я так пішов далі, ніби тут походив, походив, а його звідси взагалі майже не видно. Майже не видно. Я пішов якраз отуди далі, там в мене є така, типу, скажімо так, грибниця, де я часто зустрічаю гриби. А цього і не помітив. Але головне, що коли повертався назад, вирішив ще заглянути в цю місцину. І от його зараз будемо добирати. Опа. Опа.
Так. Ну це такий тверденький, хороший. Так, зараз його типа чик. Зачекайте. Ножика. Хоп. Ні, тут отак от більше треба. Так, це ми приховуємо сюди. І отакий у нас, дивіться, вийшов. Да, він пробитий, як і всі гриби пробиті. Але шапка в нього виглядає абсолютно, тут, як кажуть, поїли його лісові мешканці. А так він, в принципі, непоганий, тому забираю і прямую далі. Чудово. Ну що, товариші, отут я знайшов ото грибка, ніби ходив, ходив, так по окрузі походив. Думаю, та де ж він? Де ж він той парний? Де ж він той парний? Дивився, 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 дивився. І все-таки видивився. Диви який. Ну цей прям козак. Отакий от козарлюга. Диви, яка в нього нога товстенна. Ой-ой-ой, який це красень гриб. Все, фотографуємо і будемо його брати. Оце так красень. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну то що, друзяки, будемо зараз цього брати. Ото я шукав парного гриба. А тут потім дивлюсь, думаю, що це за горбок такий, абсолютно повністю в листі. І диви, якого козака знаходжу. Давайте з нього і почнемо, диви який. А, він м'якенький. Нічого, він м'якенький. Але подивіться, яка от шапочка. Чистенька, красивенька. Да, зараз я ногу обріжу, подивимося, що там буде з ним. Але отакий от козак. Ля який. Так. Цього залишаємо тут. І думаю, цю. О. Так, прикриваємо. Ну, тут такий видно, що він пробитий. Але я вам скажу так, що я беру, ну, те, яке мені там дістається, шапки на сушку, дуже дрібно їх кришу, які є черв'яки, вони потім через день звідти вилазять. І абсолютно нормально, да, там чуть пробитість, я нікому не даю, а для мене воно, в принципі, піде. Ну що, шановні, не всі гриби ростуть десь в таких от закритих місцях. От тут от я цього знайшов, як можна було помітити, не знаю. Просто вийшов на цього грибка, дивіться. Абсолютно тут при виході з цієї лісопосадки. Да, тоненький, маленький, дивіться, який сидить. Кнопка яка тільки-тільки почав рости. Тільки-тільки почав рости. От такий от. Я вже навіть не буду його чистити, зрозуміло, що я десь от по це от згрижене відріжу, бо тут воно м'яке, а тут тверденьке, тут такий він непоганий. О, така от маленька, молоденька кнопка. Не грибок, а красень, так? Який красень. Чудово.
Подивимося ще, що там в лісі. Так, друзяки, отам от така от хмара сюди суне. Тому буду вже закінчувати рибалку. Я і так вже більше 4 годин проходив, багато часу потратив там в березовому і в сосновому лісі. Там абсолютно порожньо. Прийшов назад в дубовий, і це те, що я сьогодні залишаю після сьогоднішньої грибалки. Знову все-таки частину грибів я там поділився з грибниками. От ці, які там на початку збирав. Ну, а це вирішив собі також невеличку кучку залишити. Таку от пачку. Приготую з них що-небудь, я не знаю, там вдома подивлюсь, думаю, що шапки плюс-мінус будуть хороші. От, що то з них, як кажуть, приготуємо. Ці гриби, як кажуть, не пропадуть. Тому на сьогодні закінчуємо. Дякую всім, хто дивився. Всім пасибі. Буду вже рухатись додому. Так що, так що, так що, так що, так. Тому, як кажуть, бережіть себе, бережіть природу, надіємось на краще, що колись все-таки в нас буде добре. Ну а на сьогодні папа, погнав додому, тому що треба ще приготувати оцих красенів.